Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Оскільки наш функціонал дозволяє співіснування декількох графіків одночасно, а також є шаблонізованим, можна цим скористатися для роботи з екстреними випадками чи формуванням живої черги. Пропонуємо наперед створити шаблон, наприклад, на годинку чи дві в післяробочий час, та обов'язково приховати його від пацієнтів, щоб вони не записувались самостійно зі своїх кабінетів. Такий шаблон ми вже заздалегідь створили. І в ситуації, коли ми бачимо, що графік потрібного нам лікаря повністю зайнятий, а є ургентний пацієнт, котрого лікар фактично вже оглянув позачергово, ми можемо дуже швидко створити екстрений графік та записати цього пацієнта туди. У нас є лікар Тимків, котрий має повністю записаний графік. Вільного місця немає. Швидко створюємо графік з шаблону. Ось у нас є екстрений графік. Застосовуємо, додаємо лікаря Тимків, кабінет і актуальну дату, на котру потрібно записати. У нас це 17 серпня. Створюємо. Графік створився та додався ось тут нижче. Тепер тут можемо відкрити і записати нашого пацієнта. Таким же способом можна працювати і з живою чергою в закладі. Створюємо додатковий графік, вписуємо сюди пацієнтів, котрі прийшли без запису та чекають в закладі між завчасно записаними пацієнтами. Коли з'являється вільний час між прийомами, ми запрошуємо пацієнта з цієї черги на реальний прийом. За потреби можемо зменшувати реальні візити і вписувати в звільнені проміжки пацієнтів з нашої живої черги. А можемо залишити все так, як є, і працювати з двома графіками.